Кожному мила своя сторона. Ні про що не турбуватись, ні за чим не турбуватись, значить не жити, а бути мертвим. Я не покину батьківщини, мені моя сопілка й вівця дорожчі царського вінця. Не вчіть яблуню родити яблука, краще відженіть од неї свиней. Він розкрив секрет щастя ще триста років тому. Він створив свою власну філософію життя, яку тепер вивчають по всьому світу. Він є символом української свободи і незалежності, людина безмежних талантів. Мандрівна академія, людина-університет своєї епохи. Це про Григорія Сковороду. За життя він не видав жодної книги, натомість читачі його шукали самі, масово читали та цитували, переписували рукописи та пропагували їх. Про нього у творах згадував сам Тарас Шевченко. «Кругом листочки обведу та й списую Сковороду». третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року народився Григорій Сковорода на Полтавщині у родині спадкових козаків. Про точну дату народження світ дізнався лише через двісті років після народження філософа. Саме тоді дослідники віднайшли в одному із листів Сковороди згадку про святкування власного дня народження. Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. Вже у шістнадцять років вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Грав на сопілці, флейті, скрипці, гуслях, лірі та бандурі. Проте вищої освіти так і не отримав. Відстоював права людської особистості в кожній людині, що на ті часи означало сильну демократичну тенденцію. Відкрито засуджував московських гнобителів. Григорій Савич ось уже триста років вільний, при житті і по ньому, від народження і назавжди, бо ж у цьому є справжня суть його філософії – бути вільним.